Всім привіт! Сьогоднішня наша практика буде присвячена мобільності кульшових суглобів та відкриття стегон. Ми починаємо сьогодні з положення лежачи, лягаємо на спину, влаштовуємося зручно, щоб нам було зручно. Піднімаємо праву ножку, зігнуту в коліні, і робимо круговий рух по часовій стрілці. Повільно, повільно. Ми, як завжди, починаємо з невеличкої розминки. Повільно прокочуємо, наче малюємо велике-велике коло. І так само робимо в іншу сторону. Опускаємо ногу вниз, піднімаємо ліву ногу, робимо те ж саме, починаємо рух по колу по часовій стрілці. І так само в іншу сторону. Хтось може відчути тут такий хрусткіт, <laughs> як звук. Якщо у вас немає больових відчуттів, то це нормально. Опускаємо ноги вниз, розслабляємося, робимо невеличкі рухи головою вправо і вліво, прокочуємо голову по килимку. Повільно, повільно. Повертаємося в центр. Піднімаємо тепер знову обидві ноги, згинаємо їх в колінах. Піднімаємо праву ножку, кладемо стопу трошечки вище лівого коліна. І підтягуємо ліву ногу на себе. Можна обхопити руками задню поверхню стегон. І залишаємо в цьому положенні декілька хвилин. Не хвилин, а дихань. Можна ще трошечки підтягнути. Орієнтуємося по своїм відчуттям, через біль нічого не робимо.
Тепер трошечки відпускаємо нашу ліву ногу, праву ногу повністю кладемо на ліву і опускаємо обидві ноги в ліву сторону. Ручки розводимо по сторонам, дивимося на праву долоню, відчуваємо скручування хребта, розслаблення спини. Повертаємося в центр, опускаємо знову обидві ноги в колінах, піднімаємо ліву тепер ногу, стопу кладемо трошечки вище правого коліна і підтягуємо до себе. Праве стегно можна обхопити двома руками. Ви повинні відчувати розтягнення лівої задньої поверхні стегна. Можна ще трошечки сильніше підтягнути, орієнтуємося за відчуттями. Тепер ліву ножку повністю кладемо на праву і опускаємо обидві ноги в праву сторону. Ручки протягуємо, дивимося на ліву долоню. Відчуваємо розслаблення спини. Повертаємося в центр, підтягуємо коліна до грудей, обхоплюємо руками, можна погойдатися із сторони в сторону кілька разів. І перекочуємося на килимок, сідаємо. Тепер витягуємо ліву ножку прямо, праву залишаємо зігнутою. Права рука у нас знаходиться на підлозі як опора. Робимо вдох, піднімаємо ліву ручку вверх, видих, заводимо лівий лікоть за праве коліно і можна трошечки відштовхнутися. Дивимося за правою долонею. Дихаємо рівно. Повертаємося в центр, витягуємо праву ножку, згинаємо ліву в коліні, ліва рука як опора, робимо вдох, праву ручку вгору, видих, заводимо правий лікоть за ліве коліно і відштовхуємося. Дивимося за правою долонею.
Прийшов помічник. Повертаємося в центр. Ноги складаємо в метелика, але сильно не підтягуємо до себе. Такий повільний, повільний, довільний метелик. Обхоплюємо стопи руками, робимо вдох, витягуємо спину, намагаємося тут тримати рівним наш хребет. І на видиху опускаємося вниз, хребет можна вже розслабити, повністю розслабитися і опустити голову вниз настільки, наскільки ви можете. Дихаємо тут рівно. В цій асані дуже важливо розслабитися. Намагайтеся більше концентруватися на вашому диханні і, можливо, ви помітите, як з кожним видихом ви можете опуститися нижче і нижче, як гравітація вас тягне вниз. Вдох, піднімаємося вгору і переходимо в позицію чотирьох опор. Тут у нас долоні під плечима рівно і коліна рівно під стегнами. Ми витягуємо ліву ножку перед собою, робимо вдох, прогинаємо спину, видих, підкручуємося, підкручуємо копчик, вдох, копчик вгору, груди розкриті, видих, підкручуємося. Робимо так декілька разів. Повертаємо нашу ліву ножку на килимок, витягуємо тепер праву поруч із собою, робимо вдох і видих. Все те ж саме. Вдох, видих.
І останній раз робимо вдох і видих. Повертаємося в нейтральне положення. Так само у нас долоні під плечима, коліна під стегнами. Накочуємося тазом вперед, ведемо вправо, назад і вліво. Робимо так декілька разів, наче малюємо велике коло. І в іншу сторону робимо все те ж саме. Повертаємося в нейтральне положення. З цього положення коліна ставимо десь на край, по краям килимка і сідаємо в позу дитини. Опускаємо голову вниз, розслабляємося тут, відпочиваємо. Повільно піднімаємося і переходимо з цієї асани в собаку мордою вниз. Можна зробити тут кілька покрокувань. Це наша перша собака. Відчуйте, як ви руками відштовхуєтесь від килимка. Спина, шия, голова в одній лінії, таз тягнеться вгору. Робимо тут кілька дихань. Тепер піднімаємо праву ножку вгору і робимо крок вперед за ручками, щоб у вас нога була зовні, а руки всередині. Залишаємося в цій асані, в цій позиції. Намагайтеся тримати спину рівною, тут це дуже важливо. Можна зробити невеличкі такі погойдування вперед і назад. І повертаємо цю ногу назад, стаємо в планку. Дихаємо рівно, робимо кілька дихань в планці. І повертаємося в собаку.
Піднімаємо тепер ліву ножку вгору. Так само робимо великий крок назовні. Спину тримаємо рівною. Можна трошечки знов погойдатися. Тепер з цього положення ліву ножку відставляємо, виходимо в планку, опускаємо коліна вниз, робимо чатурангу, вдох, кобра, видих, собака. Дихаємо рівно. Знову піднімаємо праву ножку вгору, робимо крок на початок килимка, всередину тепер. Слідкуємо так, щоб у вас п'ятка була під коліном. Опускаємо ліву ножку, ліве коліно вниз. Робимо вдох, піднімаємося. Видих, таз тягнемо назад. Носочок правої ноги на себе, вдох. Ручки вгору, видих. Вдох, видих. І ще раз вдох, видих. І останній раз вдох, видих. Повертаємося в центр. Видих, опускаємо ручки вниз, піднімаємо ножку, виходимо в планку. Повертаємося в собаку мордою вниз. Дихаємо рівно. Робимо тут кілька дихань. Піднімаємо ліву ножку вгору, робимо крок на початок килимка. Слідкуємо, щоб п'ятка була під коліном, опускаємо праве коліно вниз, вдох, піднімаємося вгору, видих, таз назад, стопа на себе, вдох, видих, вдох, видих. Робимо ще кілька разів.
Вдох, повертаємося в центр. Видих, опускаємо ручки вниз, піднімаємо праве коліно, виходимо в планку і в собаку мордою вниз. Робимо тут кілька дихань. І маленькими кроками крокуємо на початок килимка до наших рук. Коли докрокували, можна тут просто розслабитися, повисіти, обхопити лікті руками, можна трошечки притиснути так голову або просто розслабити ручки. Можна тут погойдатися із сторони в сторону. І повільно, хребет за хребцем, піднімаємося вгору. Голова підніметься останньою. Робимо вдох, видих, опускаємо ручки вниз. Тепер стаємо рівненько, у нас стопи на підлозі. Можна їх поставити на ширині наших плеч. Піднімаємося, витягуємо ручки перед собою, піднімаємося на носочки і повільно опускаємося вниз в позу стільця. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося тут. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І повільно піднімаємося вгору. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємося вниз, можна трошечки струсити цю напругу. Робимо знову глибокий вдох.
І видих. Ще один глибокий вдох. Видих, опускаємося вниз. Вдох, вирівнюємо спину. Видих, опускаємося в планку. Чатуранга. Вдох, кобра. Видих, собака. Відпочиваємо. Піднімаємо праву ножку вгору, робимо крок на початок килимка. Вирівнюємо п'ятку до коліна, вдох, піднімаємося вгору. Воїн один. Видих, опускаємося вниз. Планка, чатуранга. Вдох, кобра. Видих, собака. Піднімаємо ліву ножку вгору. Робимо крок на початок килимка. Вдох, воїн один. Видих, опускаємося вниз. Планка, чатуранга. Вдох, кобра. Видих, собака. Відпочиваємо. Дихаємо рівно. Тепер піднімаємо <laughs> праву ножку вгору, підтягуємо її до грудей і опускаємо її під кутом 45 або 90 градусів вниз. Сідаємо в позу голуба. Тут слідкуйте, щоб у вас кістки стегон були в одній лінії, щоб у вас коліно правої ноги, воно повинно бути трошечки за лінією ваших плечей. І ліва нога плотно притиснута до килимка. Дихаємо рівно. Наступний вдох робимо більш глибоким. І на видиху опускаємося вниз. Намагаємося тут розслабитися, відпочиваємо.
Вдох, піднімаємося вгору, піднімаємо корпус, піднімаємо ліве коліно і виходимо в планку. Повертаємося в собаку. Тепер піднімаємо ліву ножку вгору, знову підтягуємо її до грудей і опускаємо 45 або 90 градусів. Права нога паралельно підлозі, повністю притиснута до килимка. Можна сюди підкласти блок або книжки. Дихаємо рівно, спина пряма. Робимо глибокий вдох. На видиху опускаємося вниз. Відпочиваємо. Вдох, піднімаємо корпус вгору. Тепер переносимо вагу тіла на ліве стегно, праву ножку заводимо вперед і лягаємо на килимок. Коліна підтягуємо до грудей, обхоплюємо руками, гойдаємося із сторони в сторону. Відпочиваємо. Тепер стопи піднімаємо до підлоги, обхоплюємо їх руками. І можна теж погойдатися із сторони в сторону. Це називається Happy Baby. Повертаємося в центр, опускаємо ноги на килимок, лягаємо в комфортне положення, закриваємо очі, повністю розслабляємося і відпочиваємо в шавасані.
Повільно повертаємося до моменту тут і зараз. Починаємо ворушити пальчиками ног, рук. Робимо глибокий вдох, можна потягнутися, як після довгого сну. І повертаємося на бік. Повільно піднімаємося в комфортне сидяче положення. Робимо разом глибокий вдох і видих. Ще один глибокий вдох, ручки піднімаємо вгору, з'єднуємо долоні в намасте, видих, опускаємо долоні до грудей. Відчуйте свій стан зараз, як ви себе почуваєте. Відчуйте різницю, як ви себе почували до практики, як почуваєте себе після. Подякуйте собі за те, що знайшли час для себе сьогодні, за те, що зробили цю практику, не дивлячись ні на що. Можете загадати якесь бажання. І коли будете готові, повільно відкриваємо очі. Намасте. Дякую, що були зі мною. Я вам бажаю гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей.